Вітаю вас на каналі Юлія Панкова «Руханка Дніпро». Ви в лабораторії руху, а лабораторія руху на виїзній сесії. Ми з вами будемо сьогодні вдосконалювати паркування. І, можливо, вам вже це не потрібно, тому що в вашій автівці є парктроник, і ви можете паркуватися, дивлячись на нього попереду. А можливо, ви паркуєтесь по дзеркалам, не дуже теж рухаєтесь. Але ці рухи, обертання на кріслі, щоб подивитися, що зліва, що справа, це такий допустимий і варіант і під час якихось подій в вашій автівці, ну і якщо ви паркуєтесь. Давайте з вами спробуємо полегшити цей варіант. По-перше, ми сідаємо і уявляємо, зараз я прошу вас <laughs> все ж таки зупинитися, і, можливо, не на парковці ви це будете робити, а просто зробите це в місці, де ви припаркувалися, і будете імітувати для того, щоб розширити свої можливості. Сідаючи, ви вирішуєте, де буде знаходитися ваш таз, коли ви сіли, де будуть знаходитися руки, і вам треба кермувати і в той же час ще дивитися. Дивитися ліворуч і праворуч. Давайте з вами подивимось. От зараз ми майже не будемо повністю обертатися, просто подивіться, будь ласка, очами, повертаючи голову назад через лівий бік, через ліве плече, а потім через праве плече. Порівняйте, як вам легше, в якому варіанті вам легше обертатися ліворуч чи обертатися праворуч. І тепер ми будемо розширювати свої можливості. <laughs> Так, розширювати будемо можливості через погляд. Як це будемо робити? Давайте спробуємо з вами зараз, тримаючись за кермо, з'ясувати. В той час, коли ви оберталися для того, щоб подивитися ліворуч, чи додавалося до цього руху рух вашої грудної клітки, попереку та тазу? З'ясуйте для себе, що відбувається на рівні ваших кульшових суглобів, як праве коліно, скоріш за все, рухається вперед, і, можливо, ви відчуєте, що для того, щоб вам було легше дивитися ліворуч, якось руки також нерівномірно спираються на кермо. Щось, можливо, ви відчуваєте, що одна рука натискає, друга, наприклад, навпаки, тягне на себе. Ну, тобто ми відчуваємо, що допомагає вам обернутися і подивитися невимушено на ліворуч. А тепер з правий бік ми йдемо. І в той час, коли ви обертаєтесь в правий бік, як себе поводить таз, грудна клітка, Чи разом йде ваш рух між тим, як ви повертаєтесь на правий бік голови, і що відбувається в руках, як тиск розподіляється на праву, на ліву частину керма. Оп, дуже добре. Тепер ми спробуємо з вами рухатися таким чином, щоб в той час, коли ви оберталися, сподіваюся, у вас вийшло відчути, що оберталися ваша і грудна клітка, і половинки тазу, і ноги брали участь, і руки також брали участь, невеликий такий різницю в руках ви теж відчули. Зараз спробуйте поступово рухатися в лівий бік, голову тримаємо рівномірно, рівномірно дивимося попереду, з'ясовуємо, як знаходиться поперек, скоріш за все, він знаходиться, як ми і вчилися, трошечки з вигином уперед, в своєму в лордозі, природному вигині уперед, і це за рахунок того, що ви спираєтесь грудною кліткою. І отак от ми будемо і тазом. І так от ми будемо з вами рухатись в один бік, обертаючись, більше ваги притискаємо тіло через таз і грудну клітку з лівого боку, голова буде дивитися попереду, очі будуть розфокусовані, дивитися розфокусованим зором. І потім в інший бік. Ви рухаєтесь таким чином, щоб запустити рух тазу, запустити рух грудної клітки, переміщуючись на осі тіла в лівий бік і в правий бік. Голову намагаємось тримати таким чином, щоб очі дивилися попереду, розфокусовано. Угу. Чи є у вас можливість поступово, коли ви рухаєтесь лівим бік тазом і грудною кліткою, через очі подивитися трошки праворуч, невеликий кут, будь ласка. І потім, коли ви будете рухати грудну клітку праворуч, таз праворуч, подивіться трохи ліворуч, обертаючи голову. І отак от в протилежні боки ми будемо рухатися. Разом з очами голова, таз, грудна клітка, протилежний бік від голови і очей. І отак от декілька разів дихаємо вільно, спокійно, в протилежний бік. Натискаємо ребрами тазом в один бік, голову обертаємо в правий бік, наприклад, лівий, правий. Правий бік грудна клітка, таз, в лівий бік очі та голова. Чудово. Зупиняємось, знову вирівнюємось і вирішуємо, чи знаходиться поперек в невеличкому вигині, природному вигині в лордозі. Ви спираєтесь грудною кліткою серединою та частково сідницями, м'якими тканинами на стілець, хотіла сказати, на крісло, на стінку з крісла. Дуже добре. А тепер ми спробуємо з вами сфокусуватися на тому, що ваші очі, голова буде залишатися, а ви будете поступово рухатися рухатися таким чином, щоб ви грудною кліткою та тазом рухалися лівий, правий бік навколо осі. І поступово, поступово очі залишаємо, дивлячись ними попереду, а от голову починаємо ворушити в протилежний бік, пардон, в той же бік, що і грудна клітка, таз. Тобто очі залишаються, голова, таз, грудна клітка рухаються в правий бік, а очі дивляться розфокусовано попереду. Потім в лівий бік грудна клітка, таз і голова, а очі. І все це на дуже маленьких кутах оберту. То в один бік, то в інший бік. Не поспішайте. Ноги теж долучаються, руки теж трошечки долучаються. Головне, щоб ваше дихання проходило невимушено. Дуже добре. Відпочиньте і, скоріш за все, відпочиваючи, ви знівелюєте вигин в хребті, в попереку, і ви будете спиратися, згинаючись. Ну, трошечки так можна посидіти. А потім знов згадайте про те, що вирівнювання дає нам можливість дихати вільно, спокійно і свобідно, насичуючи киснем весь наш організм достатньою мірою. І ми знову з вами зосереджуємось на новій фазі. В цій фазі ми спробуємо рухати тазом, грудною кліткою ліворуч, головою теж ліворуч, а от очі будуть дивитися праворуч. Потім змінюємо обертання праворуч, грудна клітка, таз, голова праворуч, а очі ліворуч. І так будемо рухати з вами для того, щоб змінити тонус ваших м'язів шиї. Це ми впливаємо на шийно-тонічний та окоруховий рефлекс. Впливаємо його, роблячи не таким затиснутим, щоб у вас була можливість і таким чином, і іншим чином повпливати на позицію вашого тіла. Добре. Тепер нам залишилося перевірити, переконатися в тому, що, можливо, якісь зміни з'явилися за цей короткий час, і ваше паркування буде відбуватися найлегшим способом. Якщо ви <laughs> маєте таку звичку дивитися ліворуч і потім праворуч. Як підлаштовується все ваше тіло під те, щоб можна було позирнутися і подивитися, можливо, нижче, вище, тут залежить від того, на що ви дивитеся, і як ви Можете це зробити найлегшим способом. Отакі у нас вийшли декілька уроків, які ви можете взяти на замітку і впроваджувати в свою практику водіння, чи навіть пасажирську таку практику, якщо ви їдете з кимось довго, і якщо ви їдете не тільки в автівці, а можливо і в потязі в кріслі, там дуже незручні крісла, до речі. І якщо ви навіть будете, наприклад, і в літаку летіти, де навіть ви будете в кінотеатрі сидіти, то іноді можна перевірити, в якому положенні знаходиться ваш поперек. Повністю його не треба вигинати. Я ще раз і ще раз повторюю, що це варіації, і чим рухливіше, і в той же час в такій рухливості ви будете винаходити стабільність для вашого дихання, це буде дуже-дуже класно. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Пока!